Графіт важливий усюди, де треба стійкість до екстремальних умов, провідність та легкість. І тому він надто потрібен для військово-промислового комплексу та космосу. Для ВПК графіт незамінний у війнах майбутнього, яке вже, схоже на все, настало. Цей мінерал здатен витримати температуру у 3000 градусів. Він може поглинути електромагнітні хвилі та забезпечує легкість конструкції. І це все робить його одним із ключових елементів оборонки. Наприклад, у США військові використовують графітові пластівці для графітового диму, який маскує війська від виявлення противником електромагнітними хвилями. Так само графіт, ось тільки синтетичний, про який трохи пізніше розповім, застосовують у компонентах зброї та техніки. Він є на покриттях стелс-літаків та ракет. Його можна знайти у двигунах та турбінах літаків, вертольотів, кораблів та підводних човнів. І це робить мінерал надважливим для всіх, хто хоче домінувати у військовому плані. Ну а космос? У ньому без графіту теж нікуди, бо ж саме цей матеріал необхідний для авіакосмічної інженерії. Він здатен витримати різкі перепади температур від мінус 150 до плюс 150. Він покращує теплопровідність без шкоди для механіки. Саме завдяки графіту космічні апарати стають легшими та міцнішими. А першими до цього дійшли американці ще у 1980-х при проєктуванні супутника Polar Bear. Його розробили для NASA та ВПС США. Він мав вивчати полярне сяйво, іоносферу та магнітне поле Землі, а ще тестувати навігаційні сигнали. І ось саме у ньому інженери вирішили перебудувати центральну опорну систему. Вже звичний титан, надміцний, але важкуватий, викинули, а графіт поставили. Все через те, що попередні супутники показали, вага – це критичний фактор, бо кожен зайвий грам підвищував вартість запуску і обмежував корисне навантаження. Метою заміни в апараті титану на графіт було зниження ваги опорної конструкції удвічі. Це б дозволило навішати на супутник більше дослідницького обладнання. І американці свого досягли. Потому вони почали широко застосовувати у супутниках композити, які знижували вагу апаратів на 30-50% і підвищували міцність конструкцій.